Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно вийшов повноцінний трейлер «Людина-мураха та оса Квантоманія». Враховуючи, що цей фільм буде закінченням для четвертої фази ка ве ем, то він буде містити багато чого цікавого та важливого. А тому не дивно, що у трейлері є безліч нових деталей і пасхалок, тому в цьому відео про це детально розповім. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Фільм представляє Канга-завойовника. Мейджорс уже грав інший варіант Канга в ка ве ем, у серіалі Локі його звали Той, хто залишається. Але ці два персонажі дуже різні. Канг має зловісну та задумливу присутність, а його голос несе відчуття загрози та небезпеки. Трейлер, здається, свідчить про те, що Канг знає багато про Скотта Ленга, можливо, через його подорожі у часі. Скотт став чимось на зразок знаменитості в сучасному ка ве ем, навіть написавши автобіографію, і цілком можливо, що Канг має доступ до них як до історичних записів. Початкові кадри трейлера створили особистий світ Скотта Ленга, який дуже змінився після подій «Месники. Фінал». Фаза чотири вже показала, що Скотт оприлюднив інформацію про свій час серед месників, провівши серію подкастів, а слава людини-мурахи була особливо помітною в серіалі «Місіс Marvel», коли там проводили AvengerCon. Були повідомлення, що Скотт щойно опублікував автобіографію на початку фільму, і деякі з цих початкових кадрів можуть бути з його прес-туру. Кессі завжди обожнювала свого батька, але трейлер натякає, що вона переслідує його найгіршим із можливих способів. На одному з кадрів видно, як Скотт забирає свою дочку з в'язниці, хоча не зрозуміло, чому саме її заарештували. Цілком можливо, що вона порушила закон як частину активістської справи. Сам Скотт спочатку був ув'язнений після скоєння злочину в стилі Робін Гуда проти корумпованої компанії. Безсумнівно, йому залишилося шкодувати, що він прожив інше життя, таке, яке спонукало Кессі до зовсім іншої подорожі. Людина-мураха та його родина потрапляють у квантову пастку після того, як експеримент не вдається. Попередні трейлери демонстрували дещо іншу версію цих кадрів, тому точні обставини можуть змінитися. Проте, виходячи з наявних доказів, Кессі, здається, розробила технологію, яка надсилає сигнал у квантову сферу. У попередньому трейлері Джанет Ван Дайн відчайдушно намагалася вимкнути пристрій, але запізнилася. Джанет десятиліттями перебувала в пастці квантового царства, тож вона розуміє сили, які там унизу, і, ймовірно, багато разів перетиналася з Кангом-завойовником.
Спалах блакитної енергії залучає сім'ю людини-мурахи до квантового всесвіту. Здається, цей колір асоціюється з обладунками та зброєю Канга-завойовника, хоча важко сказати, чи має він глибше значення. Квантова сфера адаптована з виміру коміксів під назвою Мікровсесвіт, який має синю силу під назвою Enigma Force. Канг цілком міг задіяти силу Енігми. У коміксах обличчя Канга приховане синьою маскою. Студія Marvel заново винайшла цю маску, перетворивши її на енергетичний щит, який утворюється перед його обличчям, ймовірно створений, щоб допомогти йому вижити в негостинній атмосфері. Це розумне переосмислення, спосіб віддати належне коміксам, одночасно оновивши дизайн, який, відверто кажучи, трохи застарілий. Версія Канга-завойовника в ка ве ем зображена як володар часу, який володіє владою змінювати реальність на фундаментальному рівні та руйнувати цілі часові шкали за бажанням. Попередні фільми Marvel справді встановили, що втручання в силу причинності може спричинити хаос. Часові маніпуляції можуть створювати гілки в часі, попередив Вонг доктора Стренджа, експериментуючи з каменем часу. Нестабільні просторові отвори, просторові парадокси, часові петлі. Це сили, з якими грає Канг, і він достатньо добре розуміє природу часу, щоб контролювати такі непередбачувані наслідки та використовувати їх як зброю. Канг пропонує Скотту угоду, якщо він якимось невідомим чином допоможе Кангу, здійснивши якесь пограбування. Канг перепише історію від імені Скотта. У Скотта є другий шанс, ще один шанс на життя, коли він зможе уникнути помилок, які розлучили його з родиною. Цілком можливо, що пропозиція часу приховує інший сюжет, що Скотт має великі проблеми зі здоров'ям і хоче їх виправити. Трейлер також містить більше кадрів міста квантового царства Канга. Ймовірно, це місто Хронополіс, база Канга в коміксах. Там Хронополіс знаходиться поза часом у сфері під назвою Лімбо, вимірі, через який проходить кожен мандрівник у часі. Лімбо, ймовірно, було поглинено квантовим царством ка ве ем, що робить Хронополіс логічною частиною квантового царства. Сподіваюсь, Marvel дослідить деякі таємниці Хронополіса, одного з найзахопливіших місць Marvel. Кожен блок Хронополіса простягається до кінців Землі в інший період часу. Чим більше примітивні періоди часу знаходяться на околиці, тим більше просунуті до центру, а в центрі домінує цитадель Канга. Архітектура Хронополіса містить кілька тонких писанок. Пірамідальна структура, ймовірно, є тонким відсиланням до варіанту Канга на ім'я фараон Раматут. Непомітно показали у місячному лицарі. Кругові мотиви нагадують інший дизайн – десять кілець Шанчі. Шанчі та легенда про десять кілець закінчилися відкриттям, коли ці таємничі кільця надіслали сигнал через мультивсесвіт, тож вони певним чином пов'язані з Кангом і Хронополісом.
Marvel відвідав квантовий світ у фільмі «Людина-мураха та Оса», але насправді все це було схоже на втрачену можливість. Офіційна книга концептуального мистецтва Marvel «Мистецтво людини-мурахи та оси» підтвердила, що студія грала з багатьма різними ідеями щодо квантового царства. Чужорідні види та цивілізації, навіть зв'язок спогадів, через які люди могли зазирнути в минуле. На щастя, квантоманія доводить, що ка ве ем нарешті збирається досліджувати квантовий світ із такої кількості знимків дивних прибульців та рас. Деякі з них можна взяти з коміксів. Підтверджено, що Білл Мюррей зіграє лорда Крайлера, персонаж, пов'язаний із виміром, який у коміксах називається Мікровсесвіт. Quantum Realm – це по суті суміш мікровсесвіту та Лімбо, і не буде несподіванкою побачити інших персонажів мікровсесвіту в цьому фільмі. У трейлері є дивне зіставлення, яке переходить від дослідження квантового світу до спогадів і життя Скотта. Це може бути таємничий зв'язок спогадів, трохи досліджений під час розробки «Людина-мураха та Оса». Як пояснив концептуальний художник Джексон Се, на початку в квантовій царині існував майже Нексус, який вони хотіли дослідити, який був квантовим палацом пам'яті. Я думаю, вони обговорювали ідею щодо, як Хенк міг би зануритися у власні спогади та змінити історію. Також ми побачили, що у Канга є величезна високотехнологічна армія, яку він, здається, оберне проти Скотта Ленга і, можливо, якогось руху опору квантового царства. Це стосується коміксів, де Канг зібрав разом найкращих воїнів з усієї історії на своїй службі, включив спотворені версії месників. Уважні глядачі помітять фірмові сині кольори та повторювані мотиви кілець. Але Канг не єдиний лиходій у трейлері, бо нам нарешті детально показали версію Модок від ка ве ем, психічного організму, створеного лише для вбивства. Класичний лиходій Marvel Модок навіть знявся у власному короткочасному анімаційному телесеріалі. Його суттєво переробили для ка ве ем, і ця ітерація зовсім не виглядає органічною, а швидше за все виглядає роботом. Канг завжди мав тенденцію збирати найпотужнішу зброю з різних часів, тому для нього має сенс мати Модок, але новий дизайн буде суперечливим. Також варто додати, що існує досить велика ймовірність того, що ним буде Даррен Кросс. Слід пам'ятати, що Кросс є головним антагоністом першого фільму, а тіньові особи стають жовтим жакетом. Під час кульмінаційної битви у фільмі Ленг зменшував його, доки він не зник. Якщо буде виявлено, що Модок – це Кросс, це виявить, що він досяг квантового царства і, здається, був перетворений Кангом на істоту, яку шанувальники бачили в трейлері. Трейлер також показує кілька екшн-сцен за участю Канга та Скотта Ленга, і між ними є чудовий дисбаланс сил. Канг є загрозою рівня месників, тобто людина-мураха повністю вийшов із себе. Судячи по трейлеру, людина-мураха помре в битві з Кангом, але він цілком може вважати це ціною, яку варто заплатити. Людина-мураха знає, що не зможе перемогти Канга, але він розробив план, згідно з яким вони обидва програють.
Також у трейлері уникають традиційного жартівливого фіналу у стилі Marvel, запевняючи глядачів, що це зовсім інший фільм про людину-мураху. Він закінчується на емоційній ноті. Скотт Ленг, приголомшений армією варіантів людини-мурахи, просить вибачення у Кессі, коли вона спостерігає, як він падає. У коміксах смерть Скотта надихнула Кессі стати супергероєм Стейтером. ка ве ем організовує власну кар'єру супергероя Кессі з дві тисячі п'ятнадцятого року, і це завершить її еволюцію. Проте глядачам було б мудро не припускати, що це так. Трейлери Marvel відомі своєю неправильною спрямованістю, і трейлер «Квантоманія» точно не виняток. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.